Друзі, чергове протистояння на Euro2024 завершилося. Чесно кажучи, мені сумно, що колись це були топ-збірні, збірні Франції та Бельгії, але зараз ми цього сказати не можемо. Але все ж таки закликаю вас підтримати наші Збройні Сили України, взяти участь у нашій акції, задонатити на Збройні Сили. Деталі в опису до цього відео, а також в окремому відео на нашому каналі. Що стосується матчу, нудна, нецікава, академічна гра, де французи більше контролювали м'яч, більше били по воротах. Але здається, що гравці вже втомилися від Дешама, Дешам втомився від гравців, нічого цікавого вони продемонструвати не можуть, не грають, а мучаються. Як, звісно, і бельгійці, де Тедеску продемонстрував, що він зовсім не топ-тренер. А все вирішив дев'ятий на турнірі автогол.